Мої вітання, друзі! Сьогодні вечір вівторка, і сьогодні LEGO нам показали офіційні фотографії нового просто шикарного набору по всесвіту Гаррі Поттера. Це просто щось неймовірне, тому що коли я його побачив, вау, у мене просто... Ну, я вже бачив е, схожий набір, тобто його, напевно, зробили на основі набору, м, який нам е, колись, колись я бачив у якогось лего-дизайнера просто, е, лего Афола, фаната. І LEGO щось звідти піддивилося і зробило свій просто величезний та суперовий набір банка Грінготс. Давайте дивитися, обов'язково підписуйся на канал, став лайк та напиши коментар, що ж тобі сподобалось в цьому е, наборі. Давайте дивитись. Отже, набір у нас банк Грінготс. І тут просто він величезний. У нас чотири тисячі вісімсот деталей, коштувати він буде чотириста тридцять євро. Дуже дорого, мало хто собі його дозволить з звичайних фанатів LEGO, звичайно, якісь там поціновувачі супер е, захочуть собі і куплять, але це не для звичайного е, користувача та поціновувача LEGO, і навряд чи я собі його куплю, тому давайте дивитися разом з вами. Так, давайте дивитися фотографії. І ось як виглядає наш набір. Це просто щось нереальне, тому що він складається з двох частин, навіть з трьох, якщо брати дракона окремою частиною, який сидить на вежі, на цьому самому банку. І у нас сам банк, який можна вписати в алею Діагон, та нижній, нижня частина, скажімо так, це у нас ось ті підвали, де у нас ці сховища знаходилися, де у нас е, їздили по рейкам з гремлінами наші герої. Так, дивимося. До речі, до речі, тут показано так, що його можна вписати в алею, тобто він дуже лаконічно стане. Якщо у вас просто купа грошей, можете зібрати всю алею Діагон і просто понасолоджуватися. Тут є приведені фотографії справжнього, справжніх постерів з фільму і що нам пропонує LEGO. Дуже класно, дуже деталізовано. Ширина набору сорок сантиметрів, а висота майже вісімдесят сантиметрів. Дуже деталізований і дивимося. Що ж, ось верхня частина у нас, також додали невеличкий магазинчик збоку, щоб е, лаконічно вписати його в алею Діагон. І просто шедевральний у нас е, екстер'єр. Тобто ми бачимо багато схожостей з банком з фільму.
Так, дуже багато деталей, жаби, сови, дуже всього багато, насичено і дуже гарно виглядає. Далі дивимося. Тут у нас іншого трошечки ракурсу. Бачимо, що фігурок тут теж не пожаліли. До речі, сам набір розігрує, скажімо так, два сценарії. Ним, якщо, скажімо так, гратися, або ви хочете відтворити якусь сцену з фільму, вам можна буде відтворити дві одразу, чи, ну, по черзі. Це, тобто, е, ну, з першого фільму, тобто, коли Гаррі прийшов з Гегрідом, і Гаррі дізнався, що він не бідний, і в нього дуже велика купа грошей в банку зберігається, і коли Гегрід забирав філософський камінь з е, сховища, та інший уже останній, в останній частині, це тоді, коли у нас е, Герміона Гренджер пере, перевтілилася в Белатрису Лестрендж і прийшла е, шукати е, ось меч Годрика Гриффіндора, так? Тобто, ну, або ж не меч, а ось цей кубок, який їм потрібно було е, знайти. Так, супер, супер, супер. Давайте дивитися далі. Дуже класно побудовано. Е, відносно, я так розумію, що е, має бути досить стійка конструкція. Хоча по вигляду здається, що ніби не сильно, але я думаю, що LEGO все продумали. Дуже деталізовано. Наклейки, ось такі різні афіші у нас тут. Сов багато є, я бачу. Тобто у нас другий поверх є. Але я не пам'ятаю, що був другий поверх у фільмі, але тут зробили його так, якісь скрині. Навіть жаба, от відсилка на жабку шоколадну. І у нас низ ось так, теж, ну, теж досить класно деталізовано. У нас два сховища представлено. Ну, наскільки я бачу, одне це там, де з першого фільму, де було золото Гаррі, а друге це вже сховище Белатриси Лестрендж. Е, так, що у нас тут? От такі цікаві червоні ліхтарики, які вони проїжджали, ось бачу водоспад е, правди, який омиває всіх. Досить прикольно. Е, сам дракон теж дуже класно зроблений, щось новеньке, класний хвіст, такий більше схожий на якогось костяного дракона, кісткового, але в класних кольорах зроблений. Я думаю, що поціновувачі фентезі та середньовіччя теж е, оцінять цього дракона. Класний молд голови, все на висоті. Ось тут цеп ще на шиї, дуже класно зроблено. І по фігуркам у нас теж дуже багато фігурок. Гегрід класно, Гаррі малий, охоронець, звичайний ніби поліцейський Сіті. І у нас гремліни. Гремліни з усіх частин. Також у нас Рон у вигляді пожирача смерті, Герміона у вигляді Белатриси та безпосередньо Гаррі дорослий.
Ось тут у нас, скажімо так, фото з першого фільму, типу, сюжет, а це вже з останнього. І бачимо, у нас є невеличке відео промо від LEGO, де ми побачимо, що набір дуже класний, набір дуже великий, дуже функціональний і реально дуже прикольний. Величезна кількість фігурок, от як ми бачимо, навіть не всі були на фото. Тобто це реально за ці чотириста тридцять євро ви отримуєте досить велику кількість фігурок і реально фантастичний набір. Друзі, пишіть в коментарях, як вам цей набір, тому що він просто щось е, нереальне. Дуже класний. Е, можливо, колись, колись, колись е, в мене він з'явиться, але не знаю. А, але пишіть, що саме вам сподобалось, і обов'язково підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, друзі, у нових відео.